Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 23 грудня, і перед тим, як я розпочну перший огляд американських новин на цьому тижні, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми на американському просторі, і на цей раз дуже багато говорилося про Україну. Розпочну із доброго. Говориться, Америка – це така боксерська країна, хоча американців серед чемпіонів все менше, особливо серед надважкої ваги. Говорилося про бій Усика і Ф'юрі. Це вже бій реванш був. Перший раз Усик переміг ще в травні місяці, і тоді була перемога роздільним рішенням суддів, <clears throat> тобто не одноголосно судді проголосували за Усика, але завжди такі матчі, коли відбуваються, то коли чемпіонський бій особливо, то одразу підписується контракт про бій реванш. Це, відповідно, знову ж таки, все гроші, це їхній хліб, мільйони доларів. І навіть якщо людина програє, то вона все рівно заробляє великий шматок грошей. <clears throat> Ну і знову ж таки про цей бій дуже детально розказується. <clears throat> Розказується про те, що Усик на цей раз переміг набагато впевненіше, але Ф'юрі не визнає свою поразку, і він розказує, що я до кінця буду впевнений, що я переміг і в тому бою, і переміг і в цьому бою, що б мені не говорили. Ну от така історія, такий собі британський Трамп, виявляється. <clears throat> Ну, а тепер українська тема, звісно, на американському просторі це не бокс, а більше говориться, на жаль, про війну. І новина про обстріли дронами на цих вихідних розказується, розпочну із суботи, коли внаслідок атаки по Казані, де там була вражена багатоповерхівка, говориться про те, що росіяни закрили аеропорти в місті Казань і в місті Саратові. Ну, знову ж таки, росіяни не перестають, вони там по сотні дронів, що в суботу, що в неділю випускали. І от недільний обстріл, говориться, що було запущено 103 дрони, наші збили 52, 44 загубилися. Ну, це питання загубилися, це або радіоелектронна боротьба, або, знову ж таки, є історія про те, що інколи ці дрони розвертаються і летять в зворотньому напрямку. Ну і якщо ви чисто математично, 52 і 44, це виходить 96. Значить, що десь 7 дронів все-таки десь або попали, то що про них не говориться. Говориться так само обстріли різних регіонів України, детальні такі і про Харківський напрямок, і про Херсон. Говориться, що в Херсоні загинув один чоловік. Але також говориться, що Україна і відповідає дроновими атаками. Говориться про те, що нафтова база десь поблизу Орла була вражена вже другий раз за цей місяць. Є там відеодокази того там і так далі. Тобто от розказується про сучасну реальність в російсько-українській війні. <clears throat> Говориться також і про візит прем'єра-міністра Словаччини Ріцо в Росію. Таке от собі іще одне непорозуміння в Європейському Союзі, ще окрім Орбана, ще є оцей Фіцо. Мета цієї поїздки, розказується, що це, в принципі, все зводиться, можливо, навіть не стільки любов до Путіна, хоча і знову ж таки там була така стратегія, говорилося, що допомога Україні це тільки продовжує війну, краще, щоб Україна здалася раніше, менше б людей загинуло і так далі. Але основна причина, як виглядається, здається, звідси з Америки, журналістам говориться про те, що Словаччина одна із небагатьох європейських країн, яка до цих пір живе завдяки російського газу. Якраз от валюта для російських ракет якраз таки йде із Словаччини. Але, і знову ж таки, по-перше, газ в Словаччину йде через Україну, все тому, що був заключений контракт, і Україна навіть от в такий важкий час під час війни пропускає російський газ у Словаччину. Про це розказується, але <clears throat> цей контракт закінчується, це п'ятирічний контракт, який закінчується в кінці цього року. І Україна, в принципі, заявила одразу, що, ну не одразу, а вже заявила, що не збирається продовжувати цей контракт. І от Фіцо поїхав плакатися до Путіна, як же ж йому тепер жити без дешевого російського газу. Ще одна новина, яка стосується української теми, це історія про те, що трамповський посильний розрулити війну в Росії між Росією і Україною, такий собі відставний генерал-лейтенант Кіт Келлог, говориться про те, що він має відвідати і Україну, і Росію, там деякі європейські держави. Знову ж таки, це швидке закінчення війни, мир і так далі, ця історія. Але говориться так само, що росіяни на ці всі мирні ініціативи розказують, що який мир? Мир можливий тільки в одному випадку. Це капітуляція, до речі, не тільки України, а капітуляція і НАТО. І тут, якщо це ніякий там не блеф, а це реальна російська позиція в цьому випадку, Можливо, це добра новина, тому що Трамп, він такий, знаєте, така людина, не любить, коли його дуже круті ініціативи, на його думку, хтось отак поплюжить, плюючи йому прямо в обличчя. Це може закінчитися тим, що Трамп може відреагувати: "Ах, ви такі круті, ну тепер а я крутіший". Для України от саме цей момент може бути доброю новиною. Але на даний момент, знову ж таки, це все багато маніпулятивних таких історій, думок навколо цього всього, що має відбутися, але як воно відбудеться насправді, на жаль, ніхто не знає. <clears throat> На американському ж просторі розпочну із великої новини. Я закінчував про те, що минулий тиждень американським бюджетом і зупинки державного держдепартаменту не відбулося, шатдаун американської держадміністрації не відбулося, тому що третя спроба, як я розказував, з Конгресу все-таки пройшла успішно. Про ці деталі я розказував і говорив про те, що для Сената залишалося 6 годин. Але дивіться, яка от такий цікавий момент, що сам, до речі, законопроект на 118 сторінок, там наскільки це важливо, там вони завжди ці великі бюджетні історії. Але сам цей законопроект попав в Сенат після опівночі в 12:38. Тобто, якщо дивитися чисто технічно, то шатдаун таки відбувся, тому що сенатори в 12:38 тільки отримали, опівночі там голосували. До речі, як Сенат проголосував, 85 за і 11 було проти. Тобто <clears throat> я там не докопувався, хто із 11 голосував проти цього законопроекту, але чисто моя така суб'єктивна думка, спекуляція від мене одразу. Я думаю, що це були якісь трампійські сенатори. Хоча я, можливо, і помиляюся. Ну і, відповідно, Байден підписав після цього голосування, і тепер фінансування бюджету, бюджет тимчасовий до 14 березня. Ну і знову ж таки, після того, як це все проголосувалося, підписалося, тепер деякі республіканці говорять, що це було помилкою, треба було все-таки голосувати на цілий рік, аж до кінця вересня місяця, щоб Трамп не відволікався на це все. Ну, але це був один із варіантів, який пропонувався, тому що хтось говорив тільки на місяць до січня, хтось до березня, а хтось говорив, давайте візьмемо на цілий рік, все-таки приймемо справжній бюджет. Ну, але <clears throat> сталося, як сталося. Новина про Трампа. Якось раніше Трамп висловився, проявив таку свою імперіалістичну апетит такий, натякнувши чи навіть говоривши про це відкрито, що Канаду давайте приймемо 51-м штатом Сполучені Штати Америки, чим образив трохи прем'єра-міністра Трюдо. Це відбулося ще уже от деякий час тому назад, більше тижня, коли Трамп сказав, що накладе 25% тарифи і на Мексику, і на Канаду. І тоді Трюдо до нього приїжджав, вони балакали, і цей момент тоді не виплив, але через декілька днів після цієї бесіди говорилося, що Трамп йому запропонував, <laughs> по суті, здатися чи приєднатися до Америки. Але на цей раз дивіться, яка новина. Трамп тепер висловився про Панаму, а точніше про Панамський канал. Він що пред'являється, до речі, країні Панама на даний момент і Панамському каналу, що вони піднімають занадто високі ціни для американських кораблів чи американських компаній, які там туди переправляють кораблі, це раз. А по-друге, що виявляється, на думку Трампа, там занадто багато замішані китайці, і китайці впливають уже на національні інтереси Сполучених Штатів Америки. І Трамп сказав, що слухайте, ми можемо забрати цей канал назад собі. А історія така, що від самого початку будівництва цей канал був американським. В 1977 році президент Картер, чи за час його адміністрація президента Картера, віддала цей канал Панамі за $1. Чисто такий, ну, жест, знаєте, що там не гроші, там, а чисто передали це. І от президент Панами відповів на замахи Байдена, Трампа, вибачаюся, відносно того, що слухайте, ми зацікавлені в співпраці і боротьбі з обігом наркотиків і навіть нелегальна імміграція, але слухайте, це наша країна. І питання такі, як суверенітет і незалежність країни Панами, взагалі не обговорюються. Панамський канал, підписаний двосторонній там документ, і це не якісь там, як в 94-му році втюхали Україні, що там заміну на в 94-му році в заміну ядерну зброю підписали якусь там фількіну грамоту. Тут уже було як це, ратифіковано конгресами чи парламентами обох країн, і це вже, ну, міжнародні стосунки. Тобто це вже може бути, якщо Трамп все-таки це захоче втілити в життя, то це реально окупація іншої країни. Ну, але, знову ж таки, буде чи не буде це, але от така історія от розгортається. <clears throat> А декілька старих новин. В Вісконсині, ця стрілянина в християнській школі, з'явилися деякі деталі нові. Деякі деталі вже було відомо раніше, але говориться про те, що ця 15-річна дівчина, яка влаштувала цю стрілянину в школі, вбила двох людей, виявляється, під час підготовки до цієї стрільби вона спілкувалася з якимось чоловіком із штата Каліфорнія, і вони один одному там Радили чи хизувалися, як вони планують масову стрілянину. То, я так розумію, там навіть з якоюсь бомбою планував щось зробити в себе там в Каліфорнії. Це от ФБР вирахувало, його заарештувало. Але дивіться, іще от історія цієї дівчини 15-річної. Батьки цієї дівчини двічі були одружені один з одним і двічі були розлучені. І, знаєте, якщо не брати історію, то, що батьки розлучені, тим більше двічі один з одним, то от наскільки батьки були не залучені до життя своєї дочки, що вона, по суті, переписується з якимось терористом, щоб ви розуміли, де Висконсин, де Каліфорнія, це пів Америки, це 2 дні їхати машиною. І от де вони там один до одного, по-перше, знайшли, але знову ж таки тут така реальність, жорстока така реальність, коли не тато, не мама, по суті, 100% разом не працюють у вихованні дочки, і складна сімейна ситуація виливається от в такі штуки. Тобто невідомо, чи наскільки це вплинуло, що вона знайшла собі такого знайомого, мається на увазі, невідомо, наскільки вплинуло наскільки вплинув цей чоловік з Каліфорнії, наскільки він її підштовхнув на це, чи це просто було, вона і так зробила б це без цього чоловіка, на даний момент не зрозуміло, але ось така от трагічна історія. І ще одна стара новина, це, в принципі, вже тут не стрілянина, нічого такого трагічного, це просто от незручність американського життя. Історія чи новина про ураган Гелін, який ще відбувся аж у вересні місяці, тобто вже 3 місяці пройшло з того часу. І тоді був під час того, що там вода, зсуви землі, це якраз гірська місцевість, був, по суті, зруйнований Interstate 40, це автомагістраль 40, якраз яка головна дорога, яка зв'язує штати Північна Кароліна і Теннессі. І дивіться, у вересні місяці відбувся чи пройшов цей ураган. І ця автомагістраль, вона от має дві смуги в одному напрямку, дві смуги в іншому. І там одна частина дороги, та що от на схилі, вона була пошкоджена більше. І планувалося, що як мінімум от в такому тимчасовому користуванні, тобто одною стороною, по одній смузі в кожну сторону, мав цей хайвей вже відкритися в січні місяці, от наступного року, буквально через місяць. І що трапилось от на минулому тижні, Обвалився новий кусок дороги, і тепер, в принципі, ці плани всі на паузі. Тепер знову інженери мають повністю зробити нову інспекцію, перевірити, що там відбувається. І, ну, я, наприклад, зараз в ту ерію не їжджу, але якщо зараз та дорога закрита взагалі, і вам треба переїхати з Північної Кароліни в Теннессі, це взагалі Аппалачіан ці гори, дуже незручно, якщо або там якимись козячими стежками треба їхати, або здоровенне коло треба давати. Ну, але, як бачите, така реальність, що здавалося, ось-ось уже мало там хоча б який там такий частковий рух відкрився, але тепер все, як то кажуть, знов, американці кажуть, back to zero, на початок, все починаємо з нуля. Військова американська новина, новина із Червоного моря. Там після того, як почалася ця ще жовтня місяця минулого року війна Ізраїля із Хамасом, там хусити, і які там з Ємена, які там в Ерії там відбувають, вони атакували так само ракетами Ізраїль або атакували кораблі торгові, які торгували з Ізраїлем. І там американці контролюють цю ерію, і там взагалі декілька британці були, французи деякий час. Ну от історія про те, що час від часу вони запускають ці ракети, і ці ракети американці збивають, які прямо з кораблів там, а інколи збивають ці літаки. Тут історія йде про F-16. Що трапилося, що американці там не розібралися і дружнім вогнем збили свого літака. Тобто корабель вистрілив по своєму ж літаку, два пілота катапультувалися, обидва живі, але от один отримав поранення. Що там трапилося до кінця, не зрозуміло, але от і американці так само такі ляпи трапляються. Часто читаємо в новинах, що там росіяни збивають своїх. Ну, бачите, американці вміють так само. Новина із Техаса, така трошечки сумна новина. Там поліція пробувала зупинити мужичка, який їхав на пікап-трачку. Їхав на пікапі, він їхав підозріло, нібито п'яний. Пробували я зупинитися, він почав тікати. Почалася погоня, за ним гналися, він заїхав в торговий центр або мол, я не знаю, чи є таке слово в українській мові. Коли я жив в Україні, такого слова не було. JCPenney такий магазин, ну це не тільки магазин, це частина цього торгового центру, цього мола. І цей п'яний чи не п'яний на даний момент, в принципі, підтвердження цієї інформації немає.
Але він заїхав в цей торговий центр і в'їхав в натовп людей, тому що, знову ж таки, це там майже вихідні, якщо так можна сказати. В Америці часто от в такі торгові центри люди йдуть навіть не для того, щоб там щось купити, а чисто погуляти з маленькими дітками, тому що зараз, коли там, хоч і Техас, там все рівно так само вже не спекотно, там є качелі, різні там атракціони, вони невеличкі, з маленькими дітьми і так далі. До речі, наймолодший із цих, хто постраждав із натовпу, 5 людей, було 6 років дитині всього-навсього. А всі живі, але отримали поранення. І до кінця там трошечки незрозуміла історія, тому що поліція почала стріляти по цьому водію, і незрозуміло, чи внаслідок того, що він отримав смертельні, до речі, поранення, він влетів, чи він планував туди влетіти в цей торговий центр. І поліція на даний момент не знає, чи в нього було ціллю врізатися в цей натовп, чи то, що він був п'яний і він туди врізався, чи то, що він отримав поранення, він не справився з керуванням. Тобто багато невідомих. Ну, як розумієте, цей водій помер, поліція його підстрелила, там п'ятеро поліцейських по ньому стріляли. Але п'ятеро людей так само і отримали ці поранення, але я так розумію, що це не поранення, які не загрожують життю. Ну і остання новина на сьогоднішній день із Колорадо, штат Колорадо. Це історія про відпустку, відпочинок, горнолижний комплекс, катання на лижах. Історія, яка закінчилася не дуже весело, але я думаю, що люди будуть згадувати про це дуже довго. А трапилася поломочка і цей горнолижний підйомник, де ви дуже класно, швиденько летите там пару кілометрів вниз із гори, а потім треба підніматися на підйомнику. І цей підйомник поламався, і там застряло 174 людини, ці, які каталися на лижах, які на сноубордах каталися, застряло 174. Це поломка відбулася от якраз таки на цих вихідних в 12:15, а останнього оцього катальщика зняли аж в 6 годин вечора. Тобто от в 6 годин останній там просидів буквально от 6 годин на цьому підйомнику. А як ви розумієте, це, ну, як то кажуть, не травень місяць. І як би ви там тепленько не були одіті, коли ви просто сидите, то це доволі неприємно. Ну і говориться про те, що більшу частину вдалося зняти до темноти, в 5 годин там темніть починає. А з 5 до 6, коли стало темніше, то це набагато заповільнилось, там і не так багато людей, вже залишалося десь чоловік 20 приблизно. То останню цю групу довелося трошечки повозитися. Ну, але говориться про те, що це не перший такий випадок. Люди проходять спеціалісти тренування, як це такими штуками займатися. Але Що саме цікавий цей момент про цю історію, це історія про компенсацію, тому що завжди, от коли там відбуваються якісь нестандартні ситуації, або там на круїзних лайнерах, або от на таких відпустках, або ще де-небудь, ну, людей же ж треба якось придобрити. Ну, як мінімум, коли ви проявляєте ініціативу, бути проактивними, а не реактивними. Тому що, коли ви нічого не зробите, не придобрите хоч як-небудь, ну, хтось із них може подати в суд, а тоді там це вже цифра буде з багатьма нулями. Так от, як вони придобрили? Вони дали цим людям дві перепустки чи два квитки на оцей ліфт. До речі, це не маленька цифра, тому що залежно, я там не дивився конкретно цей горнолижний комплекс, але там деякі один день кататися чи підніматися на підйомниках коштує від 80 там, до 300 доларів, навіть є такі дорожчі комплекси. Тому я не знаю, наприклад, що цей. І от дається два таких квитка. Тобто ви можете це до кінця цього року використати якийсь день, і наступного року ви можете приїхати. Ну, це, в принципі, серйозне. Але що трошечки кумедне, <laughs> зверху цього всього і ще дали купон на 10 доларів. Якщо чесно, я не знаю, що можна купити. Ну, я так розумію, може десь в столовці якісь картоплю фрі купити, ну, за це можна. А в горнолижному комплексі бургер може купити за ці гроші, а може там, тому що, ну, звичайно, в Макдональдсі там одна ціна, коли ви їдете в такі вже десь там туристичні штуки, то там ціни трошечки інші. Я, правда, в Колорадо в горах ніколи не був на горнолижному комплексі. Можливо, там ціни не такі завищені. Ну, але отаке. Тобто, можете покататись на ліфту і ще вам 10 доларів на бургер. Отакі ось новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, підписки на мій канал і коментарі. На цьому все. Сподіваюсь, зустрінемось завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!